Який головний фактор успішного вступу з Come Study?
Мова.
Як довго мені потрібно вчити мову до рівня B1?
10 місяців. Багато хто може казати, що менше, але точно не менше 10 місяців.
А як ви стежите за результатами своїх учнів?
Після кожного опанованого рівня наші студенти складають контрольне заняття, його проводить інший викладач, не той, що веде курс. І результати цього контрольного заняття вже студенти обговорюють зі своїм репетитором на занятті, опрацьовують помилки, отримують додаткові якісь матеріали, які їм треба довчити.
Є якийсь фідбек по навчанню?
Так, наші викладачі кожного місяця формують розгорнуті характеристики по навчанню кожного з учнів. Я маю до них доступ, тому всім, кому цікаво, учням або батькам, я можу надіслати ці характеристики.
А якщо я хочу займатися більше?
Для цього в нас є купа додаткових інтенсивів, наприклад, марафони. Ми проводимо їх два рази на рік, влітку і взимку. Один марафон триває місяць. Окрім цього, в нас ще є профільні підготовчі курси і розмовний клуб.
Чи є додаткові матеріали для самостійного вивчення?
Так, в нас є YouTube канал з безкоштовними онлайн-відеоуроками словацької мови. І також в нас є телеграм-канал, який ми ведемо, і туди надсилаємо, окрім анонсів розмовного клубу, ще безліч цікавих завдань і інтерактивів.
А чи отримую я якесь підтвердження свого рівня?
Звичайно, ми видаємо сертифікати за результатами останнього успішно складеного іспиту з конкретного рівня. Ці сертифікати ви можете використовувати, якщо ви вирішите перепоступати на якийсь інший напрямок в інший університет, або при працевлаштуванні, або якщо ви хочете скористатися такою можливістю і отримати якийсь студентський грант.
Окей, тоді з чого мені почати?
Запишись на безкоштовне ознайомче заняття.
Ваші Come Study.